Так, ну що, хлопці, всім е, добрий вечір. І сьогодні у нас нове відео. Нове відео — це битва екіпажників, битва техніки. І сьогодні у нас буде зустрічатися лавка з тридцятками. Ми подивимось за двобоєм.
Ти даш відмашку, кого старт, правильно?
Так, так, я дам. Зараз, хлопці, буквально хвилина, і зараз будемо починати. Да, будуть лавки проти тридцяток, і ми вияснимо, яка техніка сильніша. Будемо дивитися за гр- грою хлопців. Грають досвідчені, досвідчені екіпажники. Сподіваюся, гра вийде цікавою, гра вийде динамічною. Також, якщо вам сподобається формат даних відео, прохання поставити лайк, підписатися на канал, так ви зможете підтримати. Ну, в принципі, десь таку гру я і очікував.
Прямо, прямо. А, це наш.
Выезжаю на мост. Второй тоже с нами едет.
Хлопці збираються разом. Ну, Револьду, в принципі, нічого страшного.
Ты пока подтягивайся, по центральной дороге погнал.
Да, він втратив одну техніку, але він зараз з мейна буде виїжджати, їхати до них. Мені здається, тут треба продовжувати час, бо п'ятнадцять хвилин недостатньо.
Не в одной полосе, в разных.
Треба мінімум півгодини на таку гру. Тому будемо час продовжувати. Ну, коли там уже буде ближче до двадцяти, трошки час продовжимо.
Метка Беттера. Внимание, внимание, Беттер.
І ось перше виїжджає, Коко виїжджає.
Ставлю справа. Ника, ты прямо, прямо едь, объезжаю.
Ну, повинні тройкою розбирати, Боба допомагає Демокрасі, але так Крапсі приколист також під'їжджає, починає техніки працювати, мінус Кока, мінус Демокрасі.
Еще второй на моей альфе. Второй Беттер на
Демокрасі передає інфу, і Ніко, ну а де допомога? Невже ви не бачите? Ага, Ніко, Ніко воює з іншою тридцяткою, це Міні і Смекма.
Один вынес типа Беттера.
Nice, мінус, розбирає тут Ніко, і фактично взагалі він не отримав е, дамаг. Да, damage, а, і... Але Гост тут буде з мазером об'їжджати, але Ніко їх почув, починає працювати перший.
Помните, что Беттер еще живой в альфе?
Ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Первый Беттер.
Але він боком стоїть. Він стоїть боком, але все рівно лавка тут розбирає. А,
Ще мінус один, мінус один бетер.
молодці, поки Ніко і Шніц дуже гарно відіграють.
Все, едь на тридцатку, ремонтируйтесь.
Е, хочу також відміт, відмітити, відмітити Вікінга, а, який...
Первый, отмена по этому, они разменялись.
який дуже добре тут підстрахував Ніка.
А, подъезжай э, вот сюда, на мою альфу.
Єдине, я не зовсім розумію, чому вони боком стояли. Можна ж було повернути нос в ліву сторону.
Я к тебе сам подъеду.
І цікаво, чи буде приколіст тут добивати.
Алло! Гутен Морген, перший склад.
Я їду, я їду. А чекай, назад, назад.
Револьт трошки губиться на техніці, але він побачив, побачив він приколіста, а з крапсами буде він їх добивати. Дають дим, не зовсім зрозуміло для чого, і добивають. Добивають вони тут крапса.
Вибили ще один бетер.
Все, там никого.
Так, ну що, ось уже Ніка тут підловили і починається битва. А, ну, три лавки виїжджають на одного Госта і розбирають просто моментально. І зараз Крабс також виїжджає, але він і виїжджає один знову на трьох.
У меня еще один по моей альфе, моя альфа, моя
Я не знаю, наскільки тут шанси, а ні, ні, вже тут три на два. Починає, починають хлопці тут кружитися, починається Мочилова. А, одна тридцятка вибиває вони Ніка, починає працювати по вікінгу, мінус три, і тут тридцятки беруть верх. Ось тут хлопці молодці. А, в ловушку попав тут Демокрасія.
Ну ви розвалили їх чи ні?
Вот тут тридцятки відіграли більш тактично правильно, тобто а, дуже велику роль тут зіграв приколіст і Крабс, вони заїхали в спину, розібрали Ніко, і після того, як Ніко розібрала, тридцятка просто спокійно почала а, працювати в жопу, да, працювати в спину а, лавками і розібрала їх.
Щурок.
Блядь, нас засмочили там все.
Єдине, мені зараз, знаєте, що не подобається, що якщо е, Міні тут і Кока зможуть доволі швидко один одного підстрахувати, то от якщо на Госта зараз виїдуть лавки, то дуже довго буде підмога підходити, можуть просто хлопці не встигнути. І, до речі, тут уже битва, скажімо так, битва буде в найближчий час.
Так, мы с тобой пушим сейчас. Они ждут. Кто там со мной?
Ніка і з Вікінгом тут уже накопичують сили. А більш південніше них рухається пара Демокрасі і Револьда. І будуть хлопці, походу, зараз заїжджати з обох боків. Тобто Демокрасі хоче флангануть, я так розумію, а, в спину, да, тридцяткам.
Так, пацаны, подъезжайте под, под крестик на мою альфу и поворачивайтесь. Э, откиньте дымы на крест и на дорогу, главное. У вас будет несколько дымов.
Окей.
Засмочите эту зону, чтобы вас в спину не приняли. Мы будем ехать сейчас на мою альфу.
А де нам стати потом?
Давай, поехали. Вы направо поверните просто.
Демокраси, куди нам да?
Направо поверните, я вам потом скажу.
На, к вам, к вам, типа, да? Плюс.
Вы, вы вот так вот будете на альфу ехать.
Зас...
А ось і перша дуель.
Так, у нас...
Під'їжджають, починає Ніко отримувати.
Ну, убивай.
У нас двойка.
Кока і Папрік. Чи бачать вони його, поки Ніко не побачив, звідки йде стрільба. Вікінг побачив, але тут засада від е, Госта. Починає він е, спину навалювати, поки через дим Вікінг не бачить цю тридцятку.
Первый, вы налево.
А, повинен Ніко тут допомагати. А де інше? Де інше? Поки не бачать вони. І це мінус Вікінг, мік мінус Вікінг. Під'їжджає Смекма з Міні, також починають в жопу навалювати з двох сторін. Ой-ой-ой, мінус дві лавки. Під'їжджає Боба з Демокрасі, але занадто пізно. А, уже розібрали. А, але будуть вони вибивати зараз Госта. Під'їжджає також Міні, вступає також в бій. А, Добиває, добиває Демокрасі Госта.
Первый, да зачем ты ко мне? Мы сразу должны ехать.
А, Міні і Пека зараз також будуть спробувати добити тридцятку. І Мортар і Револьт роблять все можливе, щоб цього не допустити, але тут Папрік під'їжджає на допомогу. А, знову одна лавка проти двох тридцяток.
От розбились.
Стоп, Боба ще Демокрасі, але у них мінус башня, не можуть вони нічим допомогти. Револьт і Мортар починають давати дим.
На единичку нажмите, кто там фугасами ебашит.
А, ну тут, до речі, і Смекма може зараз відлетіти, дуже мало хп, вони горять, до речі.
А які фугаси? Я тільки що
Але Револьт не бачить, через дим не бачить. Все, здається, зараз повинен він бачити. Ну, Револьт повинен же тридцятку бачити. Все, побачив Демокрасі, добив, мінус тридцятка. Nice, але приколі з Крапсом тут по інфі зараз будуть виїжджати в парі і намагатися добити.
Дымы перед собой кинь, вот я тебя попытаюсь задымить сейчас.
Добивають вони Револьда і ось Демокрасі. Демокрасі проти Крапса. Демокрасі працює по башні, але башню він не встиг поремонтувати і добивають. Добивають тут тридцятки, тридцятки виходять тут переможцями знову. Рухаються вони разом. Давайте подивимось загальну карту. А, Демокрасі знову намагається заїхати в спину, тобто завдання яке? Ці е, дві лавки зустрічають, ці намагаються в спину е, заїхати з напрямку, з якого тридцятки не очікують, і розбити їх в спину.
Перед нами будет. Сейчас, кто там на альфе? Налево поворачиваем сейчас,
А от зараз буде у нас дуель.
Ні-ні-ні, з тої сторони будуть.
смотрим вдаль. Если там никого нет, то разворачиваемся обратно.
Е, Нік буде зустрічати з Вікінгом. Повинні чути вони Мазера? Повинні, повинні вони чути, поки Ніко не стріляє.
Это кто сказал? Первый склад?
Вот, почалось, поч- побачив, побачив Ніко, але Ніко поки проти трьох, проти чотирьох, тут чотири.
А, сука, второй.
Ніко повинен передати інфу, що чотири тридцятки виїхало. Ой-ой-ой, одну він не добив. Але тут є приколи з Крапсом, мінус один. Ну, Ніко повинен одну забирати.
Первый разворачивайся крабом, поворачивайся.
Одну він забирає, одну майже він знищив. Виходить... Е... Ні, розмінялись. Два на два. Навіть е, живий поки Ніко, що ж чомусь е, тридцятки не добивають. А де, е, де Демокрасі? Демокрасі з півдня під'їжджає, ну трошки таймінг. Якщо б Демокрасі був трошки би ближче, все, добили Ніко. А, е, Смекма їде на main, але от якраз, е, якраз вони зараз хоч, хочуть перерізати і main.
У меня тихо первый, спускайся вниз ко мне, на железнодорожное депо.
Вони хочуть перерізати і main і не дати е, повернутися, не дати поремонтуватися. Чи Смекма е, починає давати дим, щоб е, уйти від Демокрасі, але, скоріше за все, ні, не уходить. Доганяє Демокрасі, це мінус третя е, техніка.
Продолжаем двигаться следует за мной первый.
Але тут ще Коко. Ще Коко залишився, і Коко зараз цікаво, яке рішення він прийме.
А у вас там выбили, да? Сколько у вас там бэтеров?
Або буде...
По моей альфе двигается по дороге.
Демокрасі доганяє він Кока з Папріком, дуель один на один. Ну, в дуелі один на один видно було, що Боба Демокрасі сам би впорався.
Я на ремку покерирую сейчас э, и с другими сквадами.
А тут іще і Мортар з, е, Мортар з Револьдом під'їхали, то у Папріка взагалі тут не було шансів.
Первые. Хотя подожди, э, прикрой меня, я буду чиниться.
Окей, другий, я до тебе.
Ну, мені здається, що у вас по техніці там на мейну?
Пока прикрой меня, я чинюсь.
Все окей. Долго еще будет игра? Мне кажется, мы уже все определили у нас.
Давай.
То пора у нас семь на одиннадцать на одиннадцать.
Давай.
А, хз, я, у меня это первый раз такой опыт на ЦМД технике.
Так, одинадцять на одинадцять. Да, хлопці, повертаємось ми на другий раунд. Перша гра закінчилась нічия, да, була, хлопці зіграли порівно. І зараз хлопці помінялися сторонами, і ми дізнаємось, хто по сумі двох раундів виграє. І яка техніка, і які екіпажники, да, які технарі покажуть себе краще на лавках чи на тридцятках.
Стрелять по верхнему перекрестию. По перевернутой Т.
Бачимо, що команда Крабса, в принципі, притримується той же тактики, тобто вони рухаються тільки разом. Ой-ой-ой-ой, тут одну чуть не застряло, ні, нормально, допомогли. Головне, щоб зараз інший не застряг. Ні, все нормально, хлопці тут розібралися. Відчувається командна робота.
Ждем за третьего.
Давайте подивимось за картою. Ну, що я можу сказати? Демокрасія знову грає тактикою два на два, розділяє він.
Сейчас идеально.
Тобто його задача — це розвідка, отримати інформацію з різних сторін заїхати. Побачимо. А мінус цієї тактики, що якщо двійка наткнеться на четвірку, то ці двійки буде дуже боляче.
Первый тоже смотришь мост. Смотришь мост здесь, смотришь мост здесь.
Крабс, Мазер, Коко, Смекма.
На мосту чисто, дальше смотри.
Так, хлопці заїжджають на перехрестя доріг. Хто тут поруч з ними? Ну поки Ніко.
Нет, нет, не пушим.
Поки хлопці зберігають, скажімо так, шукають, шукають один одного.
Сейчас холдим. Не уезжай далеко. Не уезжай третий. Я на альфе, я на альфе буду стоять. Все, плюс холдим, ждем.
Намагаються зібрати якусь інформацію. Крабс передає інфу, що треба чекати.
Контроль ты мост, первый контроль мост.
Іде кол про контролювання моста центрального.
Большой.
До речі, правильний кол, тому що Ніко після інфи, скоріш за все, буде виїжджати саме на ці, на цей мост, і, по ідеї, вони зразу його повинні бачити і починати стріляти.
Второй, не уезжай далеко, смотри второй ту сторону. Вот туда смотри.
Я, я дивлюсь, я просто
Єдине, Ніко буде не відразу... Ну, я впевнений, що Ніко не відразу побачить, звідки йде стрільба, тому... Правда, тридцятки взагалі поки, здається, очікують з іншого напрямку техніку.
Все, давай к нам третий. А, снова собираем колонну. Снова едем дальше.
Або він чекає, ж поки Мортар і...
Все, плюс едем, едем.
Точніше, Вікінг і Револьт
Все выезжаем дальше. Да, к нам третий тоже.
об'їдуть з півночі. Вони хочуть, походу, ось тут засаду зробити, але а, поки там нікого немає, і Крабс знову грає від центру карти. Саме тут переміщається більшість екіпажників, більшість техніки.
За мной, за мной. Все в дворике.
Ну, мені подобається, що вони... Мені особисто, мені зрозуміла тактика Демокрісі, флангануть, заїхати з двох сторін задушить, але те, що Крабс тримається четвіркою, на
А, мы по северу слышали.
И тут позиции в этих камнях.
мою думку, це правильно. Єдине, наскільки зіграна ця четвірка. Бо якщо вона не зіграна і по вам починають стріляти з півночі і з півдня, то не факт, що вони розберуться, хто повинен на північ дивитися, хто повинен на південь і так далі.
Я контролю мост. Нет, я, я, я контролю здесь заезд. Один контролит мост. Это по кому?
Не по кому вроде.
<laughs> Там, е- походу, Friendly Fire відбувся по Револьду.
Это не по кому.
Ну, Револьду не везе, то він повернувся, то він від Вікінга, походу, чи від когось тут отримав е- на горіхи. І зібралася четвірка тридцяток. І також вони вирішили далі рухатися разом.
Все контролят третий таран.
Зрозуміли, що їх може чекати засідка.
С запада, с запада слышит двигатель.
Да, запада, подтверждаю.
І, походу, тут буде битва чотири на чотири прямо зараз.
Ждем пока. Они сейчас будут на железке нам заезжать в жопу.
І ось ось і почнеться битва прямо зараз.
Они по железке катятся.
На півночі, на кругу, на кругу.
На кругу?
Да-да-да.
А, первый, второй круг.
Двойка.
Все, все фул.
На мені.
Круг на кругу.
Все фул на круг.
На, да, на кругу, на кругу, на кругу. Только что двойка, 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 круг.
Все на круг четверкой.
Пушим?
Ой-ой-ой, попадають вони в засідку, починають по Револьду давати.
У меня уже контакт.
Ну а де дим? Дим, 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 дим. Що ж ви дим не даєте?
У меня минус двигатель четвер... второго.
Е, мінус е, двіжок у Папріка. Зрозуміли хлопці, звідки по ним стрільба. Попали вони в засідку, не прочитали вони, що можуть бути лавки на депоті.
Второго минус двигатель.
Е, починають працювати по Револьду, мінус Револьт.
Один минус, один минус.
Е, точніше, не Рев... е, Револьда зараз будуть мінусувати, приїжджає Демокрасі на допомогу. Але занадто пізно, мінус Револьт. По Демокрасі починає працювати дві лавки.
Минус. Один минус, еще один, еще один.
Е,
Еще, еще, еще.
Третий, третий, еще Здесь добивай.
Еще минус, еще минус.
Да, є ще Ніка. Ніко зі з Міні тут починають перестрілюватися.
Помоги, он здесь, он здесь.
І Ніко може виграти, може виграти.
На рампе стоит.
Зняв він по ходу башню, мінус двіжок.
Вы его добили?
Мінус, мінус.
Уезжай нахуй, значит. И первый добей его.
Мінус.
Найс.
І, але, але Гост і Мазер не збираються вони тут відпускати тридцятку, будуть вони зараз її добивати.
Второй сейчас сразу на main.
Будуть, будуть добивати, Ніко поки через кусти не зовсім зрозуміє, звідки йде стрільба. Тільки зараз він побачив, але шансів тут ніяких не було.
Да, мы на main. Ты его добил первый? Я выбил его. Давай.
І що ми маємо?
Хорош.
Ми маємо, що е, лавки виходять переможцями.
Все, первый тоже на main. Э, сколько мы сняли?
Скільки мінусів ми дали?
Две мы сняли. Одну я снял, одну снял первый, кого еще сняли? Все?
Він тут?
Мы пока едем, пока мы едем.
Продовжуйте рух тоді.
Мене тільки що викинуло, закрите з'єднання з сервером.
Поки їдь один. А там він зайде, потім воз'єднаєтесь.
Она минус, она минус. Еще одна.
Була спроба зробити засідку, але вона була, м'яко кажучи, невдалою.
Он отъехал, вроде отъехал. Надо ехать опять на мейн заряжаться.
Вікінг мінус, Револьт тут залишився один.
Ви всі на мейн?
Э, сейчас, секунду, ждем. Нет, не все на main, не все на main. Одну добить. Где она?
Ой-ой, але тут Демокрасі заїжджає в спину, починає він працювати по Коку. Зразу ж йде інфа, мінус Кока. Смекма намагається спрятати за заборчиком. Краб взагалі поки не реагує на північні тридцятки, тільки зараз він починає розворачуватися. Одну добиває, і зараз Нікос проти Крабса.
Она минус.
Ніко проти Крабса, буде зараз у Ніка точна інфа. А, але по Ніко ще й друга техніка починає працювати, чи буде Ніко дожимати?
Ще одна мінус. По метке актуальной, сзади двойка, сзади двойка.
Все, уходи первый, уходи первый.
Да, Ніко, походу, отримав кол дожати Крабса, і будуть вони зараз Крабса
У мене мінус стекло.
Я тоже.
дожимати. Бачить Ніко прекрасно дим, і повинен він зараз бачити Крабсом з приколістом. Да, це мінус Крабс і мінус приколіст. Nice, непогано Демокрасі тут е, влетів. В принципі, move був гарний.
Э, сиди первый как-нибудь от холди. И уезжай по северу как-нибудь уже.
Мені вас чекати, да?
Гости Мазер ремонтують, я так розумію, мінус у них двіжок.
Да, я не понял, блядь, что... Да, сейчас выходим снова.
І Ніко, походу, є у Ніко інфа, що тут може бути техніка. Їде він добивати.
Да, первый пытайся как-нибудь на main, ты должен починиться.
Ой-ой-ой-ой-ой, Ніко заїжджає і щось... Чи встиг розмінятися? Ні. Мінуснув він лавку, але <laughs> Ніко тут живий, він ремонтується. А це цікаво вже.
А, ты минус? Блядь, пиздец.
Да-да-да.
А сколько мы сняли? Э, раз, два, три мы сняли?
Ніко тушить, <laughs> Гост біжить вбивати Ніка.
Ну, я вот.
Але Ніко повинен встигнути, по ідеї, поремонтувати.
Ну, я снял две, еще ты, три мы сняли, получается.
Да, три.
<laughs>
Вот, значит, получается пока что семь восемь.
Ну, в принципі, правилами не було це заборонено, тому... Але Ніко встиг поремонтувати.
Не, семь шесть, да, нормально.
Але Шіц не зможе поїхати, тому
Снова по второй с колонной.
Вона там стоїть, можете добити, вона без
що без колес він.
Выйти с мейна, да, с мейна выйдите, пытайся ее, ее, ее найти.
хода.
Це треба тридцяткам зараз, але їде, їде на допомогу.
Вона без міхода там стоїть.
А що, піхотою теж можна грати, да?
Вікінг, здається... Ну, так як не було заборонено, я не казав про заборону, тому, по ідеї, те, що не заборонено, там, то можна.
И все подъезжаем на мои рампы, и там ждем.
Окей.
Второй тоже.
Тільки екіпажниками, а не, а не тандемами.
Первый тоже. Мы тебя ждем там.
Может, я наверх, может, я наверх заеду?
Шіц виходить.
Заезжай, только аккуратно.
По движение. Що? Бачу,
На мосту чекай.
Закриває тут гост. І, походу, зараз всі лавки будуть виїжджати добивати цю...
Там їх двоє стоїть.
Цю техніку, дві лавки будуть вони...
Двоє на м'яч.
А чому він спиною стоїть? Боком? Ну, дав він диму, треба вікінгу від'їжджати тут срочно.
Одна минус.
Скільки там противника вони можуть підловити, одного, двох, трьох. Він розуміє, що їх в цей момент повинно бути максимум.
Легло слышу.
Э, где?
Четверо, да, їх повинно бути.
Легло, легло слышу.
Все, плюс. Далеко не уезжайте.
Я не вижу.
Все, мы работаем.
Да, Боба тут під'їжджає, по Бобі починають працювати здалеку.
Я жду, я жду. Здесь на нас. Две, две.
Тридцятки також починають відповідати. Ой-ой-ой. Приколіст тут
Три, три штуки, три штуки, все к нам.
мінус. Крабс мінус. Дає інфа, що три, шту... е, три штуки, також по сміх ми тут а, зміні також працюють.
Третий.
Боба зараз повинен добивати.
Снять снять бак, первый, второй.
Мінус. Під'їжджає допомогу, під'їжджає Гост і Паприк.
Все, окей, первый, второй вместе заезжаете и добиваете.
Ну, повинні вони добивати одну техніку, але тут Ніко також підстраховує, починає він допомагати.
Третий.
Боба з Демокрасі сховався за технікою, не можуть вони поки знищити його. А, Мазер намагається об'їхати Ніко по лівій стороні,
Нику
А, я
а, намагається використовувати мусорний бак як а, захист.
Вы сняли одну хотя бы?
У меня бронебойня закончилась. У мене по альфі одна. Перший мене пушить по главній. Може, спину спробуй закрити? Не чую.
По тікетам, до, до речі, хлопці рівно йдуть, двісті тридцять чотири на двісті тридцять чотири.
Легла.
Це говорить про те, що, походу, кількість знищеної техніки зараз однакова.
Вы оба без легла?
Е, Гост виїжджає, Ніко, походу, не очікував тут побачити техніку. У Демокрасі є інфа. Ну, повинна бути, принаймні. Чи побачить Боба з Демокрасі?
Второй минус, что ты первый?
Поки не бачить, добили вона Ніка.
Ты первый ушел, не умирай.
Одного вибив.
Мы едем. Хорош, мы едем.
Ні, ми ще живі, ми ремонтуємося.
А, все, чинитесь.
Перший поїхав на мейн.
Тогда пытайтесь как-то выжить.
Що,
Э, Ждите, ждите.
На головній дорозі ще.
буде дуель?
Плюс мы сейчас врываем. Второй помогай, третий помогай.
Ну, доб'ють, мені здається, тут Демокрасі.
Первый две, по моей альфе.
До нього, звичайно, їде підмога. Демокрасі, походу, бачить. Да, Демокрасі дав кол, щоб об'їхати.
На тебе первый, на тебе первый будет.
Ніко зараз буде передавати. Да, і Ніко передає точну інфу по техніці, по ідеї, зараз її повинні тут знищувати. Але Мазер, походу, зрозумів, що його об'їжджають, і вирішив не чекати.
У нас слева
Ой-ой-ой, а чого ж він не, не дивився?
Третій на мейн їде. Блядь.
А, вибиває він Демокрасі, але багато демеджу отримав. Ой-ой-ой, тут приколіст з Крапсом, виїжджають вони на міні, розбирають вони вікінга.
Все, минус, минус. Все, мы на мейн, мы на мейн, мы на мейн.
Все, на main третий.
Все, я теж вибив.
Непогано.
А, кто на main, кто не на main северу объезжают нас.
Да, по По главній дорозі їде, по главній дорозі їде.
Цікаво. По є інфа по, уже по Демокрасі.
Да, ми
Демокрасі вступає в бій, але йому треба зворачувати або дим давати. Бо проти двох, здається, він воює. Вікінг зараз повинен а, з Мортером допомагати, а от по Вікінгу і Мортеру то немає інфи. Вони можуть думати, що тут один Демокрасі. Демокрасі тут навалюють дуже боляче, тільки зараз починають йому допомагати.
О, перед нами, перед нами, перед нами.
Ой-ой-ой, але як же боляче цим тридцяткам, вони ще боком стоять.
Слева, слева. Слева двойка.
Один минус, еще один, мы сдохли, мы труп.
Слева двойка.
Одну лавку знищують, але мінус три тридцятки.
Два минус, два минус, все, опять на мейн, мы без бронебоя.
Все, два минус, все, два, все, минус, молодцы.
Ну, не знаю, ті стояли лбом, а ті виїжджали боком.
Кто отстрелялся, все на main. Там третий без башни был, его сняли?
Я на мейн, третий на мейн.
Зрозуміло, що лавка і так, броня, ну, по ідеї, damage повинен бути краще, ніж у тридцятки.
Один без башни был, вы его сняли, да? Все, двоих сняли? Все, хорошо.
Але, ну, виїжджати боком на лавку, яка їде лбом, мені здається, це не найкраще, що могли зробити тридцятки.
Первый обратно. Два Первый встань на рампе.
І це, походу, буде вже остання дуель. Остання дуель техніки. Ой-ой-ой-ой, Демокрасі то заїжджає в бок і заїжджає тут чотири тридцятки, починається бій.
Все, все четыре, все четыре, все, все, минус.
Мінус один, поки відбувається перший розмін, другий розмін, мінус дві лавки. А тридцятки поки виходять переможцями, під'їжджає третя тридцятка, починають вони всі працювати по госту. Госту зараз дуже боляче, мінус гост. І залишається міні. Залишається міні.
Сколько сняли?
Ну, я думаю, повинні вони вдвох, вдвох розібрати міну. Да, все, все, мінус чотири лавки. Йо-моє, який мув роблять тридцятки?
Все, сколько мы сняли? Две, три хотя бы сняли, две хотя бы сняли.
Одну зняли. Вони зняли тільки одну тридцятку.
Я тоже. Мы забрали.
Хорошо, четыре в два, ну плюс-минус нормально, ладно.
Одну, ні, стоп. Один, два, три.
Пойдет.
Щось у них.
Берем снова все и едем уже по югу, по первоначальному плану.
Дезінфа у них якась. І тридцятки дуже, дуже скоротили відставання. Оцей move останній був просто неперевершений від них.
Все, так не работает, сразу меняем.
Демокрасі заїхав в спину.
Меняем на другую, по югу едем.
І бачите, коли ви технікою в лоб заїжджаєте в бок а, ворожі техніки або в спину, в жопу, да, грубо кажучи, то, скоріш за все, ви розберете їх. Тобто тут просто треба не підставлятись і працювати разом. І все буде у вас чудово. Я не знаю, скільки, чотири хвилини до кінця, чи встигнуть а, іще якісь move вони показати.
Э, снова клоны, доезжаем до перекрестка.
Затягнулася гра.
Все, на Женеву проезжаем сейчас заправки через этот промежуточек.
Але Демокрасі то розворачується. І ось тут, мені здається, вони вже повинні зустрітися. Мені здається, зараз вони повинні один одного побачити.
Все готовимся выезжать. Сейчас сразу. Выезжаем.
І ось вона і засада.
Они здесь, здесь, здесь.
Пішла засада.
Все, двойка. Работайте.
Бобо перший виїжджає, Демокрасі е, виїжджає.
Один минус, еще.
Мінус Демокрасі.
Еще убиваем.
Починають працювати по Госту.
Еще один.
Ні, тут лавки, походу.
Еще. Нас бьют еще.
Ну, треба Мейзера добити.
Помогите.
Мейзеру потрібно жити.
Помогите.
А, Гост просить про допомогу. Кока мінус. Повинен бути він мінус, принаймні. Ні.
Метка второго забрали?
Все, мы, мы без двигла.
Мінус три і залишається один.
Второй минус, метка второго минус.
Один залишається.
Я тоже без двигла.
Все, все минус, мы без двигла чинимся.
Еще, еще один у меня, еще один у меня.
Міні передає, Смекма передає інфу, що залишилась ще одна тридцятка.
Еще одного и вдвоем, мы без двигла. Мы без патрона, без двигла.
І повинен, повинен тут е, Міні добивати. Все, хлопці, Г Г В П.
Все, минус. Хороши, хорошо.
Ми, ми горіли, ми захилили.
Ха-ха-ха.
Ми...
Все, все красавчики, просто имбово было. Это, это просто пух и прах. Все раунды, кроме одного.
Ну, ви кружляли. Так, закінчуємо гру, дивимось рахунок.
Ну тут, в- ну это очевидно уже точно.
В кінці, звісно, ви кружляли капець. До речі, по тікетам е, невелика різниця.
восемнадцать на, на тринадцать. Все, это победа.
А чому по тікетам так? двісті двадцять чотири, двісті сімнадцять. Це різниця в одну техніку.
Ну потому что у них бегал пехотинцем. Потому что у них бегал пехотинец Нико, я так понимаю.
Там, ну він один. Та ні, він не він там один раз бігав і все.
Командир тут. Смерті командира дві у нас чогось.
А... Так. Ну, добре, хлопці.
А, ні, то ладно. Херня.
вісімнадцять на тринадцять.
Що там, наскільки все погано?
восемнадцать на тринадцать. На одиннадцать. Или на сколько? На тринадцать? На, на, да, на тринадцать вроде.